Ситуація на сході України залишається загостреною. Бойовики продовжують обстрілювати мирні населені пункти. Так, 103 рази вони гатили по 27 містах і селах, особливу увагу звертаючи на територію Станично-Луганського району.
На Луганському напрямку терористи стрілецької зброї, артилерії та мінометів вели вогонь по станиці Луганській, Валуйському, а також по Петрівці. Під час обстрілу цього населеного пункту бойовики застосовували стрілецьку зброю і танк. Близько 3-ї години ночі ворог розпочав штурмові дії в районі Малоорлівки. Однак, отримавши гідну відсіч з боку сил АТО, змушений був відступити.
Терористи залишили без води частину Луганська. Ремонтники не можуть відновити водопостачання через постійні обстріли. Бойовики обіцяли на певний час припинити атаку, але так і не дотрималися слова. Місто знаходиться під контролем терористів, і вони не обстрілювали його вже декілька місяців. Крім того, бойовики заявляють, що майже оточили наших військових біля Дебальцевого. Вони стверджують, що контролюють автомагістраль, яка пов'язує місто з Артемівськом та рештою районів, підконтрольних українській владі. У прес-центрі АТО спростовують цю інформацію, зазначивши, що Дебальцеве залишається під контролем наших захисників. Терористи оточили його з двох флангів і продовжують обстрілювати місто з градів. Дебальцеве є однією з кількох гарячих точок, де в січні активізувалося збройне протистояння. Експерти говорять, що просування бойовиків у цьому напрямку загрожує остаточно зірвати шанси на реалізацію вересневих мінських домовленостей. Бойовики несуть великі втрати через свої спроби влаштувати Дебальцевський котел. Щонайменше 200 терористів важко поранені. Зараз серед них ширяться панічні чутки, що наші військові планують контрнаступ з боку Дебальцевого і Авдіївки, щоб відрізати Горлівку від решти території, підконтрольній противнику. Вони залишають свої позиції і блокпости біля міста. Спроби наступу російсько-терористичних військ у районі Маріуполя також були припинені. Українська артилерія щільно накриває передові ударні групи противника у даному районі.
Бійці Збройних сил України та інших військових формувань, залучених до АТО, міцно стоять на своїх позиціях і дають гідну відсіч терористам.
За останніми даними, за час антитерористичної операції на сході України загинуло 1422 українські військові. У статистиці зібрані дані РНБО, Міністерства оборони, СБУ, Державної прикордонної служби, прес-служб добровольчих батальйонів, правого сектора і відкритих джерел інформації станом на 28 січня.